Як швидко змінити кольори в ілюстрації в Adobe Illustrator? Виділяємо ілюстрацію, переходимо Edit, Edit Colors і обираємо зміну кольору. Відкривається ось така панель, і за допомогою цих повзунків ми можемо змінювати кольори нашої ілюстрації. Також внизу за допомогою ось цього повзунка ми можемо змінювати насиченість. Може бути темніше, тускніше, яскравіше і так далі. Можна замінити один колір окремо. Для цього відключаємо лінкування. Ось тут натискаємо. І тепер можемо перетягувати кожен окремий повзунок та змінювати колір. І це ще не все. Можна відкрити розширену панель і тут також працювати з кольорами, змінюючи ось ці налаштування. Натискаємо ОК, і наша ілюстрація вже змінила кольори. Якщо вам було корисно, підписуйтесь, у мене ще є інші корисні відео про графічний дизайн.